Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Ромка Ковбой. Ви на каналі Друг Тварин. Сьогодні в нас дуже цікаве відео. Сьогодні в мене буде розпаковка іграшок із мого сайту звірики крапка ком крапка юа. Ну що ж, в мене на каналі нарешті двадцять підписників, тому на честь цього поїхали. І ми вже відчинили її. Тепер достаємо іграшки. Дорогі друзі, бачите, ми вже набагато краще просунулись. Вже у нас є іграшки, дубль наступний. І ось наші золоті фігурки. Як я їх довго чекав. І так, поїхали. Перший. Африканське левеня. В нас фокус. Фокус, де фокус? О! Так, це лев дві тисячі десятого року, виготовлений в Китаї. Іграшка від фірми Papo. А, ні, дивіться, це колекта. Колекта, левеня колекта. Так, знімемо цю бірочку. Щось, дорогі друзі, не хоче воно злазити. О, так. Ось левеня. двісті дев'яносто гривень коштує іграшка. Левена, левеня потягується. Ось колекта. Ну, я думаю, зрозуміло. Наступне левеня також від колекта. Зараз. Ось. Видно? Чудове, просто чудове левеня. Тепер вони друзі. Можливо, і брати. Така сама. Такий самий файлик. Наступне це левиця. Ось. Левиця від фірми Papo. Дуже велична тварина. Вона буде мати цих двох. І це фірма Papo. Ось. Бірка. Фірма Papo. Наступна в нас біла левиця. Ця біла левиця також від фірми Papo. В неї дуже виразна морда. І це подивіться на це маленьке-миленьке левенятко. Дивно, знизу надписів не дуже видно. Ну, добре, вертаємо її в прайд. І наступний, того, кого я також сильно читав, чекав. Фірма в нас Колекта.
Африканський леопард. Самець леопарда. Так, африканський леопард дві тисячі вісімнадцятого року, виготовлений в Китаї. Більшість іграшок у мене виготовлені в Китаї. І так, це були іграшки, які я розпаковував. Тепер дивіться, проведемо такий, наче конкурс. І так, у мене був такий самець, тому я вирішив купити йому прайд. Левиці і левенята. Тепер наш африканський леопард. В мене була, вибачайте, дорогі друзі, в мене була ось така чудова самиця. Тому я вирішив зробити з них пару. Ну що ж, дорогі друзі, таке в нас вийшло довговеньке відео. Я сподіваюся, було цікавим. Дякую за двадцять підписників. Якщо набереться тридцять підписників, то я також зніму дуже цікаве відео. До побачення, дорогі друзі. Щастя, успіхів вам і всього найкращого.